Не допустити гегемонії Китаю через поразку Росії в цій війні. І для цього потрібно зрозуміло, що робити. Реалізувати той пакет економічних санкцій, який, власне, ми з економістами світовими розробили ще на початку березня двадцять другого року. Він включає торговельне ембарго, він включає і нищівні фінансові санкції, і так, так звану exit strategy з персональними фінансовими санкціями на п'ятнадцять тисяч російських чиновників, бізнесменів, культурних діячів, політиків і так далі. Це е, один стрім. Другий стрім – це озброєння Росії, України таким чином, надання України такої технологічної переваги в війні, плюс надання можливостей добровольцям е, масово, з, і не тільки добровольцям, а, можливо, і рекрутам е, з е, країн-партнерів долучитися до гарячої фази війни в Україні. Але головне – це передача таких технологій, які дозволять Україні мати суттєву військову перевагу і досягнути військових цілей України.